Третя година ночі, повітряна тривога. Окупанти обстрілюють Україну ракетами, а люди просто стоять на дворі. Їх не пускають в укриття. Це не фільм жахів, а реальність у Хмельницькому.
Палац творчості в сховище нас не пускають. Тут приїхала поліція, а охоронець все рівно не пускає.
Інцидент трапився поблизу Палацу творчості дітей та юнацтва. Охоронець освітнього закладу відмовився відчиняти укриття для містян. Мовляв, таку вказівку дала директорка.
Директор і сказала не пускати.
Директор Палацу творчості, да, сказала не пускати.
Все, ну то чекали, що ми.
Люди викликали поліцію, копи зателефонували директорці та передали інформацію про подію представникам міської ради. Про це телефоном нам розповіла прес-служба патрульної поліції. Щоправда, на камеру коментувати відмовилися. Сама ж керівниця закладу зізналася і справді допустила помилку.
У нас до того було постійно відкрито. Це вперше із-за того, що, на жаль, дійсно ми трошки розслабились, попиту не було. Ну, не було таких тривог.
Каже, тривалий час укриття були відчинені цілодобово, однак потім стали помічати, що всередині безлад, і припустили, що там живуть безпритульні. Одного разу навіть знайшли використаний шприц.
У нас тут столи стояли, бо діти заняття. Составлено все, водичка, яку ми зносимо, випита, стаканчики розбросані, заходжу туди далі, ще якісь матраси. Ну, тобто маргінал. Сторож не може тут бути, в мене немає таких посадових цих. Стали закривати, відкриваємо, у нас немає питання, коли повітряна тривога, щоб вдень, ніч. Ну, не спрацювали одну ніч, то треба такі.
Тому навесні вирішили зачиняти бомбосховище, от тільки хто його має відчиняти.
Сторож під час ночного чергування не має права виходити за межі палацу, бо він є один на цю велику будівлю.
Ну так охоронець міг просто двері відчинити, йому не обов'язково було виходити з приміщення.
Ну, є же ж людський фактор спрацював. На жаль, не відкрили все.
Тобто я... Каже, цього більше не повториться, та сухою вийти з води не вдасться. На неї чекає дисциплінарна відповідальність, повідомила директорка департаменту освіти та науки міста.
Дії керівника є неприпустимими. Керівник надала пояснення. Відповідно, керівник буде нести дисциплінарну відповідальність по результатах тих дій, які ми бачили і зафіксували. Дисциплінарне стягнення – це може бути догана, це може бути депреміювання. Тобто ми комісійно вже при департаменті будемо визначати, по якій статті керівник буде нести дисциплінарну відповідальність.
Тепер це укриття буде доступне хмельничанам безперешкодно. За словами Ольги Кшановської, частиною бомбосховища користуватимуться діти, іншою – містяни.
В разі повторного такого випадку керівник буде звільнена з займаної посади.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.